У залі зібралися представники культури, освіти та влади. На четвертій суспільно-науковій платформі «Хрещення. Становлення. Перемога» обговорили матеріальну традиційну спадщину 7 областей України.
Ми маємо плекати це багатотисячолітнє надбання, яке залишилось нам у спадок від наших предків, залишати, відновлювати, вберігати, набувати його для наступних поколінь. І саме сьогодні, у День державності, вже за доброю традицією, Хмельницька обласна рада традиційно організовує суспільно-наукові платформи.
Захід об'єднав представників культури із різних куточків України. Тут вони поділилися надбаннями свого регіону та досвідом збереження традицій в умовах війни.
Сьогодні у нас представники від науковці, доценти, професора в напрямку культурної спадщини, це пам'яткоохоронний напрямок, і також мої колеги, директори обласних центрів культури і мистецтва з напрямком нематеріальна культурна спадщина наших громад.
Навіть попри виклики війни, українці продовжують берегти свою спадщину. Про досвід фронтового регіону розповіла сьогодні представниця із Сумщини.
Я горда тим, що Сумщина на початку 22-го року довела про те, що жоден клаптик своєї землі, жодну пісню, жодну традицію, жоден кулінарний рецепт, все, чим ми пишаємося, ми не можемо, не хочемо і не будемо віддавати ворогу. А сьогодні Сумщина перебуває в дуже тяжких умовах. У нас є 15 громад, які знаходяться в зоні бойових дій, є дуже багато громад, які евакуйовані, є дуже багато людей, які змушені були покинути свої домівки, але вони з собою забрали оце наше надбання.
Кожна область має свої унікальні обряди. Представниця із Волині ділилася досвідом збереження традицій.
Традиція соломоплетіння в Турійській громаді. Ну, це дуже розвинуто у нас там в Турійській громаді, і дуже гарні вироби, і це передається, бо є навчання, передається і дітям, і в школі, і в навчальних закладах. Друге – це ткацтво, традиційне ткацтво в Камінь-Каширській громаді. Ну, у нас така є Камінь-Каширська громада, вона дуже велика. Там є 37 30 чи 38 клубних закладів, ну, населених пунктів більше, звичайно. І вони займаються ткацтвом, ці люди. І носіїв самої спадщини є багато.
Говорили й про страви як частину культурної спадщини. Рівняни презентували власну традиційну під назвою «Мацик».
Готувалася вона зазвичай до великих свят, тобто це до Трійці або до Різдва. Відповідно, за півроку до цього заколювали, як в нас кажуть, кабана, вичиняли міхура і забивали туди м'ясо впереміжку із такими народними приправами, це часник, це сало.
Захід відбувся у рамках меморандуму співпраці, який підписала Хмельниччина із 9 областями України. Принагідно провели його у День державності. Свято, яке пов'язане із становленням християнства та вшануванням пам'яті Володимира Великого, якого вважають основоположником культури Київської Русі. У цей день ми маємо пам'ятати, культура та історичні пам'ятки – це наша ідентичність та факт того, що українці – нація із багатовіковою історією, яку ми, нащадки, повинні берегти. Олександра Толстюк, телеканал «Перший Подільський».